Вітаю, друзі! Хто наступний після України? Як Естонія готується до можливої агресії Путіна? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває незручною і навпаки, зручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім. Тому, якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку нашої роботи гривнею. Всі подробиці є в описі до цього відео. Висота дев'ять тисяч кілометрів над Балтійським морем. У літаку спорядження НАТО, оснащеному гігантським блискучим, схожим на гриб радаром, що дає змогу членам екіпажу сканувати регіон у пошуках підозрілої російської активності. Такі місії і членство НАТО дозволили маленьким балтійським країнам Литві, Латвії та Естонії, які є сусідками Росії, почуватися в безпеці. Але президент Сполучених Штатів змінює цю ситуацію завдяки своїй симпатії до Володимира Путіна, яку не приховує ще з часів свого першого президентства. Чинний президент Штатів чітко дав зрозуміти, вперше з часів Другої світової Європа більше не може розраховувати на абсолютну військову підтримку Сполучених Штатів. Це змушує країни Балтії нервувати. сорок років вони були частиною Радянського Союзу. Зараз вони є членами Європейського Союзу і НАТО. Але російський президент Путін досі публічно заявляє, що країни Балтії мають повернутися у сферу впливу Росії. І якщо Російська Федерація переможе в Україні, чи не зверне вона свою увагу на них, особливо якщо відчує, що новообраний сорок сьомий президент не захистить їх? Якщо в Україні вдасться досягти тривалого перемир'я, Путін навряд чи зупиниться на цьому, як вважає Ян Бонд, заступник директора Центру європейських реформ. Ніхто при здоровому глузді не хоче думати, що в Європі ось-ось почнеться війна. Але про це все частіше говорить європейська розвідка. Така реальність. І байдуже, станеться це за три, п'ять чи десять років. Ідея про те, що мир у Європі триватиме вічно, відійшла в минуле. Росія переводить свою економіку на військові рейки. сорок відсотків федерального бюджету витрачається на оборону та внутрішню безпеку. Ми бачимо, на що вони переорієнтовуються, підкреслює Бонд, і це точно не мир. Місто Нарва розташоване вздовж кордону Естонії з Росією. Яскраве свідчення вразливості цієї балтійської країни. Нарва відокремлена від Росії одноіменною річкою. На обох берегах стоять середньовічні фортеці, одна під російським прапором, інша під естонським. Між ними міст – один з останніх пішохідних переходів у Європі, який досі відкритий для росіян.
Для нас російська загроза давно не новина. Ми звикли до їхніх витівок, каже начальник прикордонної поліції Естонії Егерт Белічев. Зараз, за його словами, на кордоні фіксують напруженість і постійні провокації з боку росіян. Від глушіння супутникової навігації до крадіжки прикордонних буїв. Минулого року Естонія обладнала міст Нарви з зубами дракона, це бетонними такими загородженнями, що можуть уповільнити просування бронетехніки. Російська Федерація не заявляла, що планує направити туди танки. Та це й не потрібно. Щоб спричинити нестабільність, вистачить кількох військових груп. Близько дев'яносто шість відсотків жителів естонської Нарви говорять російською. Багато мають подвійне громадянство. Росія неодноразово використовувала етнічні розбіжності для втручання у внутрішні справи інших держав. Ну, як це було в Грузії, Молдові, а зараз і в Україні. Президент Путін навіть припустив у дві тисячі двадцять другому році, що Нарва історично є частиною Росії. Через зростання військової загрози країни Балтії та Польща оголосили, що виходять із конвенції про протипіхотні міни. Раніше Литва офіційно вийшла з конвенції про заборону касетних боєприпасів. Після України Путін найімовірніше нападе на країну, яка не є членом НАТО. Ну, наприклад, на Молдову. Через менший ризик міжнародної реакції. Так вважає колишній помічник генерального секретаря НАТО з питань оборонних інвестицій Каміль Грант. За його словами, Естонія та інші балтійські країни традиційно були більш вразливі, ніж решта членів НАТО, оскільки географічно ізольовані від Альянсу в Західній Європі. Але зараз ця проблема практично вирішена, оскільки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну до НАТО приєдналася Швеція і Фінляндія. На думку Маріон Месмер з Chatham House, найбільш вірогідним поштовхом до війни з Росією буде радше прорахунок, ніж спланована акція. Якщо в Україні настане мир, то Росія, ймовірно, продовжить кампанії з дезінформації та кібервійни в Європі, а також диверсії та шпигунство в Балтійському морі, прогнозує Месмер. Наприклад, у Балтійському морі може статися нещасний випадок, який перейде в конфронтацію між країною-членом НАТО і Росією, а потім перерости в щось іще. Водночас Каміль Грант не полишає думки, що Путін може все-таки націлитися на країни Балтії. Російський президент, ймовірно, спочатку оцінить можливу реакцію союзників НАТО. Чи ризикнуть США, Франція, Італія чи Британія вступити у війну з ядерною державою через Нарву, невелику частину крихітної Естонії, розташовану на східній околиці НАТО. А якщо припустити, що ми станемо свідками повторення того, що сталося на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року, тоді російські воєнізовані формування проникли у східні області України, почали захоплювати органи місцевої влади донбаських міст, а згодом перейшли до прямих військових дій. При цьому вони не ідентифікували себе як російські солдати.
Чи стане тоді НАТО на бік Естонії? Якщо ні, то для Путіна це буде вигідний сценарій. Він удавано заперечуватиме свою провину. А принцип єдності Західного військового альянсу, який він так затято ненавидить, буде підірваний. Це дестабілізує Балтику загалом у соціальному, політичному та економічному плані. Російське вторгнення, нехай і обмежене, найімовірніше відштовхне іноземних інвесторів, які вважатимуть цей регіон нестабільним. Ще одне побоювання, про яке говорять в Естонії, полягає в тому, що президент Сполучених Штатів може вивести або значно скоротити чисельність військ із військового потенціалу, який США вже давно розмістили в Європі. Але балтійці не втрачають мужності. Щодо присутності Сполучених Штатів, то вони не знають, яке рішення ухвалить американська адміністрація. Так заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур, або ж Певкур, вибачте, якщо неправильно поставив наголос. Вони чітко заявили, що приділятимуть більше уваги Тихоокеанському регіону, а Європа має взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Ми з цим погоджуємося. Ми повинні вірити в себе і довіряти нашим союзникам, у тому числі американцям. Я абсолютно впевнений, що напад навіть на шматочок Естонії – це напад на все НАТО. Це також питання до всіх союзників, до всіх тридцяти двох членів. Ми разом чи ні? Польща, Литва, Латвія та Естонія прагнуть ще більше посилити оборону вразливого східного флангу НАТО на тлі загрози від Російської Федерації. У Польщі планують запровадити загальну обов'язкову військову підготовку. Прем'єр Дональд Туск підтримав ідею президента Франції Еммануеля Макрона про захист європейських союзників за допомогою ядерної зброї. Виборців у країнах Балтії не потрібно переконувати в необхідності виділяти значну частину державних коштів на оборону. Естонія, приміром, зробить обов'язково навіть бомбосховищ у будівлях площею понад тисячу двісті квадратних метрів, а з наступного року витрачатиме на оборону п'ять відсотків свого В В П. Литва має намір виділяти на ці потреби п'ять-шість відсотків свого В В П. У Польщі військові витрати дві тисячі двадцять п'ятого року зростуть до чотири цілих сім десятих відсотка їхнього В В П. Там також сподіваються створити найбільшу армію в Європі. Для порівняння, Сполучені Штати витрачають на оборону приблизно три цілих сім десятих відсотка В В П, Британія два цілих три десятих і має намір довести цей показник до двох цілих шести десятих відсотка до дві тисячі двадцять сьомого року. Ці рішення країн-сусідів Росії цілком можуть бути пов'язані з бажанням зберегти безпекові гарантії з боку США. Президент США вкотре заявив, що не захищатиме членів НАТО, які витрачають мало коштів на оборону. Якщо вони не платять, я не збираюся їх захищати. Ні, я не буду їх захищати, наголосив він. На його думку, члени Альянсу мають витрачати щонайменше п'ять відсотків В В П.
На тлі неоднозначних сигналів з Вашингтона Естонія дедалі частіше звертається за підтримкою до європейських союзників. Нині в цій балтійській країні перебувають близько дев'ятисот британських військовослужбовців. І Британія пообіцяла розширити там свою присутність. На базі Тапа ми бачимо величезні ангари, заставлені бронетехнікою. В іншому кінці ангара ви побачите бойові літаки Челенджер, каже майор Аліс Гамфріс, що перебуває в Естонії на шестимісячній ротації. Це важлива частина потенціалу британських військ. На запитання, чи зверталася Естонія до Британії з проханням посилити свою присутність, бо почувається незахищеною, він сказав: «Я думаю, що НАТО загалом почувається незахищеною. Схід – важливий фланг нашої колективної оборони. Усі в країнах Балтії та у Східній Європі відчувають помітну загрозу з боку Російської Федерації. Ми не хочемо, щоб справа дійшла до війни, але якщо вона почнеться, ми повністю інтегровані і готові завдати смертельного удару по Російській Федерації, щоб захистити Естонію. Всі розуміють, що все залежатиме від політичних рішень, ухвалених у той момент. Естонія нічого не приймає на віру. Вона тестує нові армійські бункери на кордоні з Росією та інвестує в безпілотні технології. Її збройні сили не можуть самостійно відбити напад Росії, але вона вивчає уроки України, долю якої, як сподівається Естонія, їй не доведеться розділити. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.